Всім хай! Сьогодні я буду грати в гру в Roblox «Підлога це лава». Ну що ж, зараз почнеться рівень, і ми маємо, ну, якомога швидше забратися на самі вищі точки, які можливо. Тобто, чим вище, тим краще. Ой, нащо мене товкну... Тов... штовхнули? Мене хтось штовхнув. Так, оце сама найвища точка. Ой, мене хтось підкидує. Не чіпайте мене. Так, ну це поки що найвища точка. Так, тепер ще чекаємо десять секунд. Ого, дивіться, як вже лава. Он там багато хто чекає. І дві... Оп, все, і в мене плюс десять. До речі, тут є ще спін. І мені ще залишилось десять хвилин. Тут можна купити веб-шутер якийсь. Тут є віп, всяке. Опа. Можна якісь бургери взяти. Але це треба підписати е, на їхню групу. Ну, добре, зараз я на їхню групу підпишуся, але для початку треба залізти. Обзалазимо. Але щоб воно спрацювало, напевно, буде перезайти. Треба, ну нічого. Так, вже ось тут. О, я, на, я зараз на найвищій точці. Так, ну що ж, давайте підписуватися на їхню групу. Опана, я не знаю чому, але я не можу знайти їхню групу. Почекайте. Uh, join the group, like the game and join the group. Але тут немає групи, тому я не знаю. Так, стоїмо, і ми тут з однією дівчиною вижили. Ура! До речі, ми тут не можемо когось один одного проходити, тому треба ось так ось ставати. Так, ну що ж, чекаємо п'ять, чотири, три, два, один і починається гра. Так, і давайте ось цього Мартікс. Ого, аж двоє за Марті. Ой, восьмеро за Мартікс. Ой, а що нас так придушило? Все, тепер ми маємо якнайшвидше забратись. Тут всі пихаються, і це дуже незручно. Та хто мене пихає? Ви бачили? Вони мене пихають. Так, вже лава з'явиться зараз. Всі якось не збирають монетки.
Так, є. І тут, типу, лаби... лабіринт чи що? Ага, оно, оно. Ой. А, мені не вистачило пару секунд. Ну добре, зараз почнеться наступна гра і в неї пограємо. Так, ну що ж, поки був рівень, то я знайшла їхню групу. Ну так, здається, я... Так, ура! Я знайшла їхню групу і нарешті приєдналась. І тут, типу, можна бургери їсти. І в мене життя відновлюється. У, як класно. До речі, можна ж приєднатися на цю гру. Але за двадцять чотири roblox, але в мене тридцять, і я бережу на дещо мені треба. Так, ну зараз будемо чекати наступний раунд. Так, вже нуль, старт in в... через дванадцять, одинадцять, десять секунд. Так. Оно, вони вижили, багато хто вижив. Ну, багато. Бургер. Так, я пропоную... Ну, давайте знову Опі, за нього аж одинадцятеро. Так, ну що ж, поїхали. Все, тікайте. Всі, мені треба пройти. Так, тут ще й паркур. О-ля-ля. Тут ще треба не впасти. Блін, дівчинка! Ні-ні-ні-ні-ні. Бургер, бургер, бургер. Ні, я померла із-за дівчинки, яка мене підштовхнула. Я дуже зла тепер, все, я злюка. Чекаємо наступного рівня. Так, вже починається наступний рівень, і я хочу вибрати Castle. Ні, Bloom. А, ні, все, <laughs> вибрали Castle. Так, зараз починається. А, ну, в принципі, тут легко забратися. Ну, на початку. <clears throat> Всі постійно заважають. І лава через п'ять секунд, а я дуже низько. А мені часу не вистачить. Хоча не знаю, не знаю.
Опана, тут ще й червоне є. Уля-ля. Все, я на вершечку. Я забрала діамант. Цікаво. До речі, а скільки в мене цих штук? Поінтів цих. А де глянуть, скільки в тебе поінтів? <laughs> Просто цікаво. Це ми кульку кидаємо. Так, все, ми, ми кинули кульку, я думаю, буде класно. Так, чек... У мене вже просять прийняти в друзі, але ні. Так, чекаємо ще. Ой! Ой, я застрягла! Так, тепер біжимо. Знову? Прикольно. Так, тепер повземо аж до самого верху. Це буде довговато. Але нічого, це самий легкий рівень, який можливо. Так, а тут ще стрибати по кулькам треба. Опа, фух. Ні, я впала! Все, я рискнула і я впала. Ну добре, давайте чекати наступного рівня. <laughs> Так, вже починається наступний рівень, і тут ми повземо, я не знаю по чому. Так, монетку вже заберуть, тому я отак ось. Опа, тут якась бабуська ще біжить. Ух, так, через... Е, уже іде лава, вже. Ай, забрали. Так, тут ми пройдемо просто. Так, нам сюди. Ні. Ага, оно на туалет, отак от. Я буду так стрибати. Щоб я була на висоті. Ой, там лава просвічується. Все, я виграла. Ура! Можна і кинутися кулькою. Хм. Так, до речі, давайте побачимо, що тут ще є. Ну, я б хотіла... Ой, тут же починається рівень, і треба бігти. Біжимо. От бачите, тут багато цих паркурів, і часто хто заважає.
Так, опа, мені треба кристалик і ця штука. Все, ця штука є. І тепер піднімаємось на самий верх. Так, все, я на самому верху зібрала дві монетки і один кристалик. Я думаю, дуже класно. А той пацан єлі виживе. Так, якщо що, я на вищій точці. І нормально, і лава зникне через три, два, один. Все, зникла. Так, я виграла і виграла всього тро- четверо. Він держався на ниточках. Так, все, тепер я хочу назбирати все-таки Grandma's House. Я хочу назбирати на Turkey Leg. А, я застряла знову. Так, куди? Ага, це той же ж самий будиночок, який був. Так, все є. Вона нам знімає Х П. Ця бабуся. Так, кристалик, кристалик, кристалик. Я не знаю, звісно, що вони дають, але окей. Так, все, вже починається. Всі хочуть наверх. Але всі один одного скидають. Вони таки вредні. Це капець. Так, все, одна секунда, ми виграли. Так, багато хто вижив, ну це легка карта. Так, цікаво, я вже можу його купити? Ого, я могла купити. Все прекрасно. І що ця курка дає? Нічого. Так, біжимо. Я хочу ще потім купити, напевно, тако. О, я купила? А чому в мене так багато монет? <gasps> Лава через три секунди. Йой. Так, ну що ж, тут ми маємо на швидко. Швидко залазити. Так, я залізла. Тепер що ще можна купити? Ого, звідки в мене стільки грошей?
Ninja Potion. А, ні, тут не вистачає вже все-таки. Так, ну і що цей pie мені дає? А, я його кидать можу. А кола? Ну, колу хоча б п'ю. Але вона теж нічого не дає. Все. Так, і я вижила. Ура! Тепер ще чекаємо і будемо ще виживати. Ой, дивіться. Вона тікає. Так, ну я не знаю, давайте Sky Castle. Ну, дуже класна карта, по-моєму. Ура, Sky Castle. Вони хочуть мене зіштовхнути, но ні, не вийде. Так, тут паркурить треба. Так, є. Я вже зібрала дві чи одну монетку. Ну, коротше, один кристалик сто відсотків. Так, все, стаємо на ось цю штуку і чекаємо. Ще двадцять шість секунд. Тому чекаємо. Так, ну ми вижили. І ще чекати знову дев'ять секунд. Ну що ж, давайте чекати, я буду трохи скіпати це. Так, вже ми маємо тікати, і тут треба лазати. Ух, але я хочу по такому все ж таки. Так, в мене шість секунд, треба дуже швидко це робити якось. Ах, якби не ці люди, я б, можливо, швидше б вже скакала. Я просто багатьох вже переганяю. Так, є. Все. І я на найвищій точці. О, та башня розпад... Всі башні розпадаються. Чи що? А, ні, не розпадаються, слава Богу. Так, одна секунда, все, ми вижили. Так, чекаємо наступного рівня. Так, вже знову починається новий рівень, знову. Ого, ну дуже швидко, мені здається, так. Ну що ж, поїхали про... Ходити! Мене скинули. Так, бургер в поміч. Я вже точно поступатися не буду. Бо мені треба пройти.
Так, є. М-м, я не знаю, чи я виживу, але я надіюсь. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давай, давай, давай. Є, я вижила. Тільки двоє вижило. Ого, я в шоці. Так, і давайте вже виберемо, я покажу, яку я карту виберу. Давайте Electric Tower. Цікаво, як воно буде. Так, все, погнали. Так, бургер в допомогу. Так. Так, ліземо, ліземо, ліземо. Ну, взагалі анімація забагалась. О, все. Залізли. А, я впала! Фух. Так, ще шістнадцять секунд, і я думаю, це остання гра. Так, сім. О, до речі, бачите, ця штука блимає. Класно. Ой, в мене тут камера вже трошки позависала. Все, ну і багато хто вижив. Тут я скажу реально багато хто вижив. Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!